Так, панове, дуже радий, що я записую саме це відео. Зараз я для вас буду багато розказувати цікавих речей. Але спочатку ось я зробив собі невеличку каву, взяв кілька пряничків, положив книжку «Ідилія бджоляра». Значить, і сьогодні я вам хочу розказати, чому каву з медом пити таки престижно і таки круто. Я сам не думав, що таке може бути. Я от сидів, дуже довго думав, як же ж популяризувати мед. І мені в голову прийшла ідея, що можна ж пити каву з медом, і це смачно. Ну, бо я сам пив каву з медом, це смачно, думаю, треба це показувати людям. І потім я почав ритися, а хто каву з медом ще пив колись, давним-давним-давно. Виявилося, нормальна практика пити каву з медом. Мало хто знає, але віденські кав'ярні, коли от Юрій Кульчицький, знаєте, хто такий Юрій Кульчицький? Юрій Кульчицький – це людина, яка привезла... О, бляха-муха. Я ж мед ще не додавав. Ось такий медок додаю в стіках. 20 грам в стікові. Опа. Так, це щоб тако сюди. І видавлюємо сюди. Значить, хто такий Юрій Кульчицький? Юрій Кульчицький – це той чоловік, який, як то кажуть, накормив Європу кавою, да, напоїв. Він був, здається, австрійцем. Можу помилятися на рахунок його національності, але суть в тому, що він, ну, це було ще за часів там давним-давним, коротше, давно, років десь 200 назад. Він був у Львові, і в нього от сталася хвороба. Він сам був військовий на той момент. В нього сталася хвороба, коротше, і він пішов до знахаря, і знахар його, коротше, що зробив? Він дав йому якийсь чудодійний засіб, який той випив, він був дуже сильно гіркий, той випив, і йому полегшало. В нього був головний біль, здається, але щось в цілому там якась така. І, коротше, його напоїла та знахарка кавою. І він потім спитався, де взяти. На той момент кава саме була в Туреччині, да? Тобто Туреччина почала пити каву, тому що каву в Туреччину привезли там вже за часів Сулеймана, да? І Пишного. І от коли ту каву Кульчицький спробував, то от він поїхав в Туреччину і там ту каву собі якби купляв, служив, і все було добре. Але потім була війна. Потім була війна, і турки йшли на Відень. Турки йшли на Відень, і Кульчицький був якби віденським військовим, і І він, значить, його взяли в полон, і якась там історія, точніше, його мали взяти в полон, але якась там історія була знову ж таки пов'язана з кавою, коли він завдяки каві звільнився. А потім він, там був якби другий раунд, да, тому що ж війни були не такі, як зараз, да, там по всьому фронту стали, а нападали на конкретну фортецю. І потім Кульчицький придумав, як захистити Відень, і за це, ну, були ж трофеї, і його командування питає, що ти хочеш? А він каже, от хочу ці мішки з оцими от зернами. Да, а там турки пили каву в цілому. Тоді нормально в своїх таборах, і вони собі багато брали кави. Ті не поняли, кажуть, ну окей, хай забирає ти собі те зерно, хай забирає собі той непотріб, бо завжди ж просять, що золото, просять срібло, просять там, ну, якісь маєтки, землі, наділи і так далі. Він попросив от каву, коротше. І дуже багатько кави він тоді з собою забрав. Там гіпервелика кількість кави була. І повіз її в Відень. Значить, і він коли привіз в Відень ту каву, він відкрив там собі кав'ярню, яка називалася, вроді би, під бутилку якось, чи, ну, якось такою, кав'ярня Кульчицького під бутилку. Щось, коротше, похоже. Але кажуть, що не перша кав'ярня була в Відні, але його стала самою відомою. І він дуже довгий час, ну, багато хто не хотів пити, ніхто не розумів. Ну, так само, як зараз ніхто не хоче їсти меду, да? Там мало хто розуміє, так само тоді мало хто розумів, і ніхто не пив тої кави. І він експериментував. І в якийсь із випадків, із разів, він поняв, що можна додати цукор і мед. І от мед тоді був самий перший, що почали додавати. Тому що, коли ви додаєте мед до кави, то вона міняє смак і вона стає м'якою. А молоко придумали додати турки. Да? І от, а потім з часом Кульчицький перейшов на цукор, тому що було дуже багато цукру, і виготівельників цукру на той момент вже збільшувалося, там вони росли як дріжджі на грибах, чи гриби на дріжджах, ну, коротше, ви поняли. Але саме перше, що взяв Кульчицький, це був мед. І тому що мед, якби тоді було як, ну, звичайно, ну, мед та й мед. Да? Тобто мед – це норма, мед в кожного в домі, тоді так було. А потім цукор, ну, тому що цукор став більш дешевший з часом. І ясне діло, що до нього просто приїхали цукровики і запропонували, а ну, пасічники тої соображаловки не мали, пасічники не були бізнесменами. От і все. От через то ми потеряли цю можливість пити каву з медом ще від часів Кульчицького.
І що я потім знав? Значить, колись, ну, це з грецької міфології, з Олімпу, значить, на Олімпі боги пили нектар. Пили нектар. Той нектар, це мався на увазі мед, ясне діло, напій богів він називався. Нектар, напій богів. Напій богів складали в соти, він аж іскрився, вигравав, яка ж блаженна в мене справа, малим тоді я ще не знав. Це писав один немаловідомий поет. І коли от боги вважали, що не можна допустити так, щоб на землі от був такий нектар, як є в них. Це був мед, панове, це був мед. Це чистого роду був мед. І самі ж боги на Олімпі, по міфології, вони казали, що нектар – це наша друга кров, і ми не можемо дати для простих смертних, щоб воно дійшло. Тому вважалося великою вдачею, коли ви знаходите десь на землі мед. Ну, він же ж, ясне діло, був, там грецька міфологія, це, звісно, круто, але суть в тому, що знайти взагалі мед колись це вважалось дуже-дуже сильно великою вдачею. Чому? Тому що це вуглевод, це потужний вуглевод, і це єдине, що є солодке в природі. В природі, природнє, солодке, натуральне, те, що дає сама природа. І його збирають бджоли. Бджоли збирають сировину нектар і переробляють його в мед, насичаючи його своїми ферментами і іншими корисними речовинами. Я не буду зараз вдаватися в хімію меду, але або фізико-хімічні властивості і так далі. Але суть в тому, що з давніх давен вважалося, що коли ви знаходите мед, це дуже-дуже велика вдача. І така людина автоматично залишалася, ну, якби, ну, знаєте, як ти везучий. Да, ти везучий. Через то можна всіх пасічників назвати везучими. А от кажуть, ти везучий, я фартовий, знаєш, таке. І через то це воно з тих часів пішло, що от ти везучий. Ти везучий, і везучий це було тоді, коли ти от іменно здобуваєш мед. Да, добре, я прослідкую. Мені звідси якраз хорошо видно. Ти везучий і здобуваєш мед. Да? Тому от мед прирівнювався до вдачі. І було таке, що дарували, ну, пасічник дарував мед, і це вважалось великою вдачею, коли тобі дарують мед. І от мед вживати взагалі в цілому, це тоді було гіперпрестижно, тому що його, ну, майже не було. Да? Тому що мед могли добути оті люди, які безстрашні до жал, які не бояться бджолиних жал.
Тому от така історія стосовно того, що мед – це вдача. Коли ви споживаєте мед з кавою, з чаєм, з молоком, просто мед, панове, це ваша вдача, ви до себе притягуєте удачу. От і все, тому що по факту ми сьогодні маємо можливість і ми маємо доступ до продукту, який по грецькій міфології не мав би належати для простих смертних, да, по грецькій міфології. Якщо ми звернемося до єгиптян, да, то єгиптяни преклонялися перед бджолою і теж вважали людей, які мають мед, дуже сильно удачливими. Тобто, що ці люди, ну це вдача, це просто Божа вдача, на тебе зійшла Божа благодать, що ти маєш цей солодкий продукт. Саме тому, для того, щоб для фараона усміхнулася вдача на небесах, то в гробницях і знаходять мед. От в гробницях і знаходять мед, тому що вони ложили горнятко меду з фараоном на той світ. Так що, панове, це дуже потужні речі. А ми беремо від цього відмовляємося. Ми беремо від цього відмовляємося. От навіть якби не хотілося, але от оці праніки, ну класні праніки, по брауні, всі діла, але тут є цукор. Тут не мед, тут цукор. На жаль. А хочеться, щоб був мед. Оце смачно. Кава з медом, брауні. Солодкого їм сказитися можна. Що ви дивитесь, як я їм? Йдіть, беріть, теж робіть каву з медом або чай з медом. І беріть якісь пранічки. І сідайте, дивіться відос і слухайте далі. І їжте теж. Що ж ви дивитесь на мене тільки як я їм? Так, далі. Значить, кава з медом. Потім я наткнувся на дуже цікаву інформацію, що каву з медом вживали і попередні наші, так, правителі, вельможі. Да. Наприклад, дуже такий прикладний приклад.
Не так давно у нас був ще Радянський Союз. І в Радянському Союзі, наприклад, Сталін цінував мед. Ну, він вживав мед. Сталіна мед кожен день був, ну, якби, важливим, да? Мед. Іменно в раціоні мед. Той самий Гітлер в раціоні вживав кожного дня мед. Тому що це було, ну, типа, як 2 на 2 – 4. Вони всі слідкували за своїм здоров'ям, вони всі парились про те, що повинно бути. Потім ще один диктатор, Мао Цзедун. Він пив молоко з медом постійно. Тому що, ну, це класичний спосіб, да? Там хліб, мед, молоко. Класичний спосіб, він це цінував. Чому? Тому що це був смаколик його дитинства. Був смаколик його дитинства, і він дуже сильно це любив. Я, наприклад, до сьогоднішнього дня мед, молоко, хліб – це просто. А ще свіженьке молоко, прямо від корови, скажімо так. Це взагалі бомба. Через то, панове, я можу зробити висновок. Якщо ви хочете привернути удачу в своє життя, вам необхідно споживати мед. Це ще пов'язано не тільки з тим, що там, типу, вищі сили, всі діла, а хоча це теж. Це теж однозначно, бо в нас існує Всесвіт, і в Всесвіті існує, все одно є якась сила, та, да, яку ми не можемо пояснити на сьогоднішній день. І от ще пов'язано з тим, що коли ви споживаєте мед, ваш гормональний баланс, все це насищається, і ваша нервова система отримує позитивні імпульси. Ага, ти споживаєш солодке, все хорошо. Від цукру ми такого ефекту не отримуємо, тому що коли ми з'їдаємо багато цукру, да, там ложку цукру, воно прямо геть тако геть зводить. Ну от коли ми споживаємо ложку меду, цього ефекту немає. Нікого не зводить. Але, панове, якщо ви хвилюєтеся, скажімо так, хвилюєтесь про те, що, ай, типу, кидаю мед, і воно виходить несмачне, то не хвилюйтесь. Можна спробувати інший мед. Наприклад, ось тут, в цих стіках, ми маємо квітковий мед. Да? Чую, він закристалізувався, ви бачили, сюди викидав, да? Тобто, але при цьому, попри те, що він, через те, що він в стіках, його дуже зручно туди видавлювати. Або ось тут вам липовий медок, бачите, можна взяти. І всі вони будуть зовсім мати інші смакові властивості. Соняшниковий мед. Або ось тут от акацієвий мед. Вони всі будуть мати різні смакові властивості. І коли саме універсально, що можна додати в чай в мед, Чай це акацієвий мед, тому що там низький рівень фруктози і високий рівень глюкози. Фактично, але легкої глюкози. Глюкоза, яка вже розщеплена, да? Глюкоза, яка вашим організмом легко буде засвоюватися. Тому що сахароза, вона і в Африці сахароза, і сахароза, щоб стала глюкозою, її ще треба ферментами, інсуліном, само собою, розщепити. Тому от така історія. І я коли ці всі речі читав, дивився, ну, тому що читаєш літературу, я був дуже сильно шокований. Ще хочу сказати, що ну, ще, виходить, там скільки років 200-300 назад, коли ну, на території сучасної України були пасічники, вони є по сьогоднішній день, слава Богу, то пасічник це був одна із самих таких сильних постатей. І на це є дві причини. Значить, перша причина. Якщо до тебе в гості прийшов пасічник, це вважалося до удачі. Якщо твій друг пасічник, це вважалося до удачі. Якщо тобі бджоляр подарував горнятко меду, це вважалося до удачі. Це вважалося, що ти, ну, все, удача, удача в тебе на хвості. Значить, при цьому бджоляр, він ще цінувався в селі дуже сильно, тому що в селі було три основних інституції. Да? Перше – це школа, друге – це церква, верніше тако, перше церква, друге школа і третє пасіка. Да? І от пасічник, він забезпечував місцеву церкву переважно воском, для того, щоб були свічки, а там свічки були потрібні постійно. І через то дуже високого статусу мав сам пасічник на рівні там з головою села, на рівні з батюшкою, мав високе становище в селі. Тоді ж не було от машин, які ми можемо так взяти і поїхати, да? Тому що, ну, там максимум комунікували в межах там 3-5 сіл, да? От навколишніх там в межах 15-20 кілометрів. Зараз ви сіли в машину 20 кілометрів, проїхали за 15 хвилин, да? А тоді так не можна було. Тоді треба було конями чапати, це в лучшому випадку конями, або пішки лупашити. Да? А цих 15 кілометрів пішки, ну, все добрих треба йти там пару годин, мабуть, що. Тому що ми проходили там 2-3 кілометри там за 40 хвилин, там десь, переважно 40 хвилин, які ходили в школу. Тому це потрібно, ну, це було тяжко, складно, багато хто не хотів. Через то все було от в межах одного села. І пасічники завдяки цьому вони дуже сильно мали високий статус. Через те, що вони дають воск, і через те, що вони можуть подарувати вам мед. Тоді вважалося дуже сильно статусно. Через то так, через то взагалі воно дуже сильно цінується. Але до чого я вам це все розказую, панове? Я вам розказую це до того, що якщо ви будете пити каву з медом, у вас удача буде переслідувати. От я сьогодні каву з медом поп'ю, до кінця дня у мене буде, ну, нормальна каса. Це по-любому. Вже нормально, якби, да, там кілька замовлень прийняв.
І ще поп'ю кави з медом, буде взагалі. От уверен в тому. Хтось принесе мені зразу 500 кг воску сьогодні. От просто через те, що я поп'ю каву з медом. А може через те, що я зараз п'ю каву з медом, для вас це розказую. Це відео залетить на кінець на мільйон переглядів. Да, в Ютубі на мільйон переглядів. Уявляєте? Канал, на якому ще 13 тисяч навіть немає підписників. Отак. Тому, панове, робіть висновки. І, як то кажуть, можна судити про щось не менше, як за 3 повторами. От якщо ви 3 рази підряд випили каву з медом і вам не пощастило, ну, значить, не працює воно для вас. Ну, коли ви випили каву з медом не менше як 3 рази і вам повезло в чомусь, знайте це через каву з медом. Так, хто вже зробив, давайте по другу. Або вже допивайте. А хто до сих пір думає, стоїть чи ні, так от, біжіть, робіть каву з медом або чайок з медом і пряничком, і давайте їжте. І включайте следующее відео у мене на каналі. Всім дуже дякую. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Заходьте в посилання в описі під відео, пийте каву з медом. І хай удача вас переслідує. Ну а наше ключове кредо, давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому ми, панове, врятуємо світ.